Уповноважується відділ освіти та змінюється кількість ставок з п'ятдесяти семи дев'яноста трьох на п'ятдесят три вісімдесят шість. Став це і по Дельфіну, і по Ромашку. Це обумовлено тим, що фактична кількість груп у нас наразі ми розраховуємо вже від фактичної відвідуваності. Тому е, наступне питання. Проголосували, так? Да? Голосуємо. Хто за, проти, утрималися. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі вісімсот двадцять сім про затвердження структури та граничної чисельності працівників Кілійського закладу дошкільної освіти ясла садок садочок Кілійської міської ради. О, садочок, сонечко, сонечко, простите, я вже да, два, сорок два, сорок друге питання. Тому, шановні колеги, крім е, проекту рішення, да, да, це, е, це таке саме, як стосується у нас по Берізки щодо уповноваження відділу освіти на затвердження штатного розпису.
Голосуйте за основу і буде
Тому за основу я пропоную проголосувати за винесення даного питання за основу на розгляд сесії Кілійської міської ради. Хто за, проти, утрималися.
і поправка.
І поправка, поправка обумовлена тим, що за висновками комісії уповноваженої, яка виїхала до З Д О «Сонечка», перевірили, вже є у нас акт щодо наявності непрацюючого укриття. Тому з першого лютого орієнтовно З Д О зазначено розпочинає свою, має бажання розпочати свою роботу. Необхідно внести зміни до структури. Поправки, поправка оформлена і е, відправлено відповідне клопотання, також буде враховано в проєкті рішення, яке буде винесено на розгляд сесії міської ради. Якщо є необхідність, я буду, можу зачитати якісь ставки.
Кількість штатних одиниць з першого лютого склад, збільшити до чотирнадцяти дев'ятнадцяти.
Да. чотири, да. Збільшуємо на чотири сімдесят два до чотирнадцяти дев'ятнадцять.
Голосуйте за поправку.
Шановні колеги, хто за поправку, проти, утрималися. В цілому голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. За, проти, утрималися. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі вісімсот двадцять вісім про затвердження структури та граничної чисельності працівників Дмитрівського закладу дошкільної освіти ясла-садок «Сонечка» Кілійської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Аналогічна ситуація щодо уповноваження відділу освіти на затвердження штатного розпису. Хто за, проти, утрималися. Дякую.
сорок четверте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі вісімсот двадцять дев'ять про затвердження структури та граничної чисельності працівників Кілійського закладу дошкільної освіти ясла садок «Зірочка» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Аналогічне питання щодо уповноваження відділу освіти на затвердження штатного розпису. Хто за, проти, утримались. Дякую. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі вісімсот тридцять про затвердження структури та граничної чисельності працівників Новоселівського закладу, закладу дошкільної освіти ясла садок «Сонечки» Кілійської міської ради. Також уповноваження відділу освіти на затвердження штатного розпису. Хто за, проти, утримались. На наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі вісімсот тридцять один про затвердження структури та граничної чисельності працівників Фрунзенського закладу дошкільної освіти ясла садок «Берізка» Кілійської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також це стосується уповноваження відділу освіти на затвердження штатного розпису. Хто за, проти, утримались. сорок сьоме питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі вісімсот тридцять два про затвердження структури та граничної чисельності працівників Шевченківського закладу дошкільної освіти ясла садок Топольок Кілійської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також стосується уповноваження відділу освіти на затвердження штатного розпису. Хто за, проти, утримались. сорок восьме питання про організацію харчування вихованців закладу дошкільної освіти Кілійської міської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році. Шановні колеги, відповідно до законодавства України такі рішення ми приймаємо що по З Д О, що по З С О щорічно. Визначаємо перелік пільгових категорій, які у нас харчуються, е, додатково за кошти місцевого бюджету, і прописуємо, яка вартість харчування. У нас, е, про-, залишається вартість у розмірі п'ятдесят гривень в день на одну дитину. І, е, надається можливість так, також батькам за одноголосним рішенням щодо, е, збільшити вартість харчування за допомогою батьківської плати. Ну, це у нас так і відбувається. Тому, е, по З Д О хотілося б трошки, щоб було добавлено гроші, але виходить, що виходимо з можливостей, які є. Пропоную винести дане питання на розгляд сесії міської ради. Дякую. Про організацію харчування визначення пільгової категорії учнів у закладах загальної середньої освіти Кілійської міської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також, як ви знаєте, у нас з державного бюджету фінансується організація харчування для початкової школи, це перший четвертий клас, а за рахунок місцевого бюджету п'ятий одинадцятий клас у нас фінансуються діти пільгових категорій.
Отже, для того, щоб унормувати і прописати, яка вартість харчування повинна бути, а вартість харчування відповідно до діючої постанови для учнів початкової школи не може, не може перевищувати вартість харчування для учнів п'ятих-одинадцятих класів, прийнято рішення щодо затвердження вартості харчування і для дітей початкової школи, які харчуються за рахунок коштів державної субвенції і за рахунок для дітей п'ятих-одинадцятих класів, які харчуються за рахунок місцевого бюджету, у сумі п'ятдесят гривень. Кратність харчування визначається закладами освіти і затверджується меню також закладами освіти. Прописано у нас додаткові пільгові категорії – це діти з інвалідністю і діти батьки, які мають статус учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. Також це додаткові пільгові харчу-, пільгові категорії, які має право міська рада встановити до тих, що визначені законодавством. Шановні колеги, прошу погодити винесення даного питання на розгляд сесії міської ради. За, проти, утримались. Дякую. Наступне питання про затвердження положення про преміювання керівників комунальних некомерційних підприємств галузі охорони здоров'я, засновників яких є Кілійська міська рада.
Згідно з вимогами чинного законодавства, наявність затвердженого положення про преміювання керівника комунального закладу охорони здоров'я, що діє в організаційно-правовій формі комунального некомерційного підприємства, є обов'язковою. Документ розроблено на основі законодавчих норм, нормативно-правових актів, які визначають умови оплати праці керівників закладів охорони здоров'я з метою приведення до вимог чинного законодавства України. Положення про преміювання має більш коректно формулювати умови виплати премії. Розмір премії керівника буде встановлюватися відповідно до положення про преміювання та за погодження з органом управління. Все.
А в колдоговорі не передбачено у вас таке положення?
В контракті передбачено статуті
Ні, в колдоговорі.
Ми, ми договор не робимо для...
Или там немає? Ні, ні, я знаю, я просто я питаю, що
А,
передбачено, передбачено положення для працівників, для працівників саме підприємства, для керівника, для
там є окремий додаток, як... А, там для працівників.
а керівники
керівника ні, немає.
А у вас галузевий по громаді немає.
По закладу ні, тільки по закладу, да, розробляється для закладів охорони здоров'я, засновником яких є Кілійська міська.
А, окремо все питання. Все, зрозуміло, все зрозуміло.
за окремим положенням керів...
Да, то для працівників, то для керівників.
Так.
То у нас просто по освіті є галузева, яка і на районному рівні діє наразі.
Так. Але для, для е, керівника відділу освіти є що?
Да. А, окремо. Це за, за розпорядженням голови.
Так.
Добре.
Нам рекомендує постанова вісімсот.
Если то, що бюджетна установа, то комерційна, поэтому тут.
Дякую. Виносимо дане питання на сесію міської ради. Хто за, проти, утримались. Дякую.
М, п'ятдесят перше питання. Про хід виконання рішення Кілійської міської ради від двадцять першого травня двадцять першого року номер чотириста тридцять п'ять про затвердження програми з локалізації та ліквідації амброзії полинолистої на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять перше — двадцять п'яте роки за двадцять четвертий рік. Ольга Миколаївна, будь ласка.
Даним проектом рішення запропонована інформація про хід виконання рішення Кілійської міської ради від двадцять першого травня двадцять першого року про затвердження програми з локалізації та ліквідації амброзії полинолистої на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять перший — двадцять п'ятий роки за двадцять дві тисячі двадцять четвертий рік взято до відома, додається. Хочу зазначити, що кошти у двадцять четвертому році на дану програму не виділялися. Прошу підтримати даний проект рішення. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Хто за, проти, утримались? Дякую. Е, порядок денний у нас вичерпаний, е, залишилось тільки різне. Пункт два один про подання депутатами Кілійської міської ради декларацій про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру за двадцять четвертий рік у встановлені законодавством терміни. Тетяна Івановна.
Е, м, Шановні депутати, вже розпочався двадцять п'ятий рік і визначені терміни відповідно до законодавства повинні всі депутати подати декларацію за двадцять четвертий рік до першого квітня двадцять п'ятого року. Я прошу всіх відповідально поставитися до виконання цієї задачі відповідно до законодавства. У нас є вже негативний досвід. Я б не хотіла, щоб цей досвід продовжався і да-, надалі. Будь ласка, всі, е, ретельно, е, будь, і, будь ласка, е, м, не робіть помилок і вказуйте всі свої доходи, щоб потім не було як-, ніяких, е, запитань до вашої декларації. Що там? Так. У мене все.
Дякую. Дякую, шановні колеги. Завершуємо, голосуємо за завершення засідання комісії. За, проти, утримались. Дякую. Все.